Продовжуємо випуск. Незабутнє свято Миколая організували цьогоріч для вихованців Бродівського районного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. І воно вдалося. Спільними зусиллями благодійного фонду «Берегиня», благодійної організації «Волонтери», молодіжної громадської організації «Наше місто», благодійного фонду «Степ», а також приватного підприємця Михайла Пашка. Моменти дня Святого Миколая для особливих дітей без коментарів.
Христя зошит забуває, як завдання в ній немає.
А Юра поза школу ходить, за собою колоду догоджає.
Ось хваляться янголята, що всі в церкву йдуть завзято.
Нас не пускають, хрестить в пекло нас женуть. Добре заховає і ще добре погуляє. Нехай плаче дітвора, як дурна вас голова. Який дідько вас наслав? Як зайшли ви у цей гай? Ви, нечемні чортенята, книжку дав нам Миколай.
Як взялися воювати, побороли, залунав веселий сміх. Ой, радіють янголятка, на подяку брак їм слів. Просять зимову царівну хоронитись від чортів. І царівна теж зраділа, кругом книжки всі йдуть в тан. Буде добре святе діло, як лиш прийде Миколай. І діждетесь, чемні діти, подарунків, теплих слів. І понісся в білім лісі радісний, веселий спів.
Я несу для вас дарунки.
Готувалися до нашого приходу, до мого приходу. Вчили віршики, пісеньки. Я буду дуже радий їх почути. Чекаємо на вас сюди. Виходьте до мене.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя й світло, долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Стукає щастя у нашу оселю, і тато, і мама, хай Будуть веселі, синянку на небі, нехай посміхнеться з веселою піснею. Новий рік почнеться, я поки дитина, дорослою стану, збудую країну, чудовою стану, я всім подарую, зірки прямо з неба, хай люди радіють, їм цього так треба.
У нічний казковий час Новий рік іде до нас. Він несе свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Запрошуємо Козюлькіна Владислава.
Свято Миколая ми чекаємо кожного року. А діти з особливими потребами чекають його по-особливому. Цього року хотілося організувати таке справжнє велике свято. Хочеться процитувати слова Хелен Келлер, яка сказала, що коли одні двері щастя зачиняються, відчиняються інші двері щастя. Але часто ми не помічаємо тих відчинених дверей, тому що не можемо відірвати погляду від закритих. То я хочу побажати всім батькам, сестричкам, бабусям, дідусям, братикам, всім-всім-всім, хто знаходиться поруч з особливими дітками, відірвати, знайти в собі сили, мужності, натхнення, терпіння, щоб відірвати погляд від закритих дверей і відкрити ті двері щастя, в яких є любов, взаєморозуміння, взаємопідтримка і взаємодопомога.
Сьогодні свице, спать лягай, бо приїде в гості Миколай. Має сперса зіронька горить, то же Миколай до нас спішить.
Кожній мешканій дитинці гарні він дає гостинці. Просимо ми тебе, владико, втіху нам зроби велику, радість нам найбільше дай, весели наш рідний край.
Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Діти, хай у вашім домі буде сміх і щастя в домі. Господиня хай радіє, а господар має втіху, новий рік добро надіє. Щедрий вечір, щедрівонька, прилетіла ластівка, гарну пісню заспівала, всій землі защедрувала. Щасливі багаті, хай пісня чудова лунає на святі.
Лус Віка. Рости здоровенько. Кирпичов Тарас. Вітаємо святом.
Хочеться дуже подякувати всім, хто допоміг нам, підтримав і організував для нас це свято. Наші постійні помічники, можна сказати, Миколая, це є молодіжна громадська організація «Наше місто», студенти педколеджу, група П-33, керівник Наталя Васильівна Волянюк. Це дівчата, які в нас вже неодноразово влаштовували нам свято. Також працівникам Приватбанку, які організували для нас подаруночки, працівникам благодійного фонду «Волонтери», засновником якого є Роман Кушнір.
Вже не вперше відкликаємось на заклик тих організацій, котрі до нас звертаються, за допомогою та у проведенні свят та забезпеченні їх подарунками до Дня Святого Миколая. В переддень Миколая ми і цього року разом з Олександром Ганущином долучились до проведення дитячого свята. Будемо дітям бажати добра, побільше світлих та яскравих днів у їхньому житті та всього найщирішого. І хай їхній кожний день буде таким щирим, як сьогодні щирі їхні подарунки, котрі вони отримали під своєю новорічною ялинкою.
Заруба Ярослав.
Також дуже хочеться подякувати за реабілітаційне обладнання голові правління ЗАТ «Агробудмеханізація» Шаліму Володимиру Іллічу. А також всім-всім-всім, будинку культури, батькам, діткам, які прийшли до нас на це свято. А також хочеться ще благодійний фонд «Берегиня», який нам не тільки допомагає подарунками, а на протязі року надає благодійне харчування для діток, які знаходяться в центрі реабілітації. Дуже всім велике спасибі.
Це діти в Німеччині пакували для наших українських дітей. І там було відмічено зразу хлопчик, дівчинка і вік дитини. Всього ми мали таких 280 пакуночків. Це наші благодійники привезли нам сюди своїм транспортом. Ці пакуночки ми роздавали дітям, чиї батьки загинули в АТО чи були поранені в АТО, дітям з реабілітаційного центру «Струмок», це є діти-інваліди. Роздавали малозабезпеченим сім'ям, ну і сиротам, напівсиротам.
Олійник Мар'ян.
Гайдамаха, дівчинка, де ця дівчинка?
Работникам центра, директору, организаторам данного праздника хочется сказать большое спасибо. Праздник очень понравился. Хотим еще.